Як отримати секретного коня у Wild Horse Island? Для початку біжимо в Mainland та йдемо до ось цього NPC. Тепер нам треба у нього купити яблука. Бажано брати 100 штук, якщо можете більше, беріть більше, бо за один раз треба 20 яблук. Ми купили яблука, і тепер нам потрібна корзина з яблуками. Корзину можна знайти як і в людей, так і на островах, або ж самому купити за 80 робуксів. В моєму випадку це моя подруга. У неї на острові стоїть корзина. Я приїхала та тепер йду обмінювати яблука. На цей раз мені, на жаль, нічого не випало, але в слідуючий раз повезе. Під кінець хочу розповісти про свій магазин. В цьому магазині ви знайдете, що захочете, від легасі до івентів. Крім цього, в магазині будуть проводитися конкурси, розіграші, аукціони і багато чого іншого.